Когда он там сидел, там вообще уклонился.
Дев'ятий Данило Давиденко та п'ятий Дмитро Юхимець. Артишевський. Не вдалося йому це зробити. Левченко. Є закидання до штрафного майданчика на Хмарука. Там Стасюк. Кащин. Малиновський. Так, можна застосувати Левченка. Широким кроком Левченко проходить на чужу половину майданчика. Чітка передача на Шокура. Шокур! Скидка Мельнику. Який сейф. Правильно, так позаду підказує Москвичов, що швидше потрібно рухати. Середа. Малиновський отримує пас від Середи, проходить від захисників, переграє вже Гонтаря, але далеко відпускає м'яча. Луцик завдає удар. Потужно пробиває. Чи не тримали там Коркішка? Шок. Відбирає м'яча, там Першин вже ціною фола намагається зупинити Шокора, не вдалося це. Першин. Левченко. Ні, все. Середа. Ставить корпус, можна віддавати. Пробиває потужно з лівої, рикошет і забиває Малиновський. Це ж рикошет від Мельника. Пробиває потужно з лівої, рикошет і забиває Малиновський. Пробиває Луцик непогано. Розіграли так з Маруком, але м'яч відлітає віддано до Артишевського. Дещо зупинився Сокіл. Буквально на якусь долю секунди, і це рівняни використовує. Луцик непогано. Розіграли так з Маруком, але м'яч відлітає віддано. Стасюк потужно пробиває, Стасюк, Левченко на місці. Малиновський може бити, Малиновський пробиває, м'яч відлітає до Середи. Середа просто під кінь. І мало що не пропускає відразу. Малиновський збив свій.
Першин. Пробиває Першин. Цуцуловський на добивання. Левченко просто штурмувати ворота суперників. Стасюк все-таки проривається лівим флангом. Скидка в центр. Можна було бити там. Перекрили Цуцуловського, але Стасюк далі продовжує боротися. Далі ДЮСШ чотири відкриє завтрашній ігровий день о восьмій ранку, зігравши проти Крижополя з Вінницької області. Середа заб'є, Середа? Ні. Впав Луцик. Завдає удару Луцик вище воріт. Стасюк. Хороший. Першин. На передачка не проходить порожні ворота. Дивіться, як Хмарук прибрав на замасі. Суперника пробиває, але там уже Стасюк повернувся. Там уже Стасюк повернувся. Ну тут Хмарук розібрався. Малиновський теж дуже легко впорався з суперником. Не хотів, але все-таки від... Там пішли рівняни. Якось так цікаво розіграли, що вже Малиновському потрібно повертатися і захищати ворота. Перший пробиває, а от вам два один. Сокіл повертається в гру. Потрібно повертатися і захищати ворота. Перший пробиває, а от вам дозволяє Любарту заздалегідь оформити чемпіонство.